Війна продовжує писати болючі рядки в історії кожної української громади. Ще одне ім'я, ще одна втрата, ще одне серце, що більше не б'ється. Лучани сьогодні прощаються з воїном, який віддав життя за Україну, Дмитром Лясковцем.
Сьогодні Lutsk, наш Волинський край скорбить. Сьогодні наш Волинський край молиться також за воїна Дмитра, який не шкодував свого життя. Я впевнений, що та людина, яка стоїть в строю, вона його не шкодує.
Провести воїна в останню земну дорогу прийшло чимало людей, які знали захисника на різних етапах його життя. Надзвичайно добрий чоловік з відкритим серцем та щирою посмішкою. Саме таким його і згадують всі, хто знав Дмитра.
Дружили сім'ями з дружиною Оленою. Прекрасна, чудова людина, відзивчива на всі випадки життя. Це була прекрасний був чоловік. Втрата була дуже важка, тому що, так як і кожна втрата кожної людини, кожного захисника, який в нас є, але людину, яку ти знаєш певний період, роки, це важко. Так як самої чоловік військовий, це переживати дуже важко. Це кожна втрата, так само, як втрата своя якоїсь частини життя.
Розповідає Івана, що часто любили відпочивати разом з сім'ями, влітку полюбляли їздити на Світязь. І тут сльози починають змінюватися на посмішку від спогадів, пов'язаних із Дмитром.
Була одна ситуація, вони прийшли до нас додому, це було Різдво. До нас прийшли колядники церковні, йому дуже сподобалось, так, і він нас заснув в туалеті. Від втоми, не від чого іншого, то я так завжди згадую, кажу, ой, кажу, так же, як Діма, кажу, в туалеті будеш спати. Ну, така, знаєте, але такий спогад є чомусь. Він пішов, і ми його почали шукати, де ж він є, а він був у ванні. Собі сів і спав, йому там було зручно. Такий, знаєте, спогад, але залишається в нас в серці назавжди, тому що це велика втрата для нас, для сім'ї, для всіх. Велика втрата, бо він був реально дуже-дуже хорошою людиною.
Ми багато років знайомі. Це якби швагро моєї куми, дорогої мені людини. Я його знаю. Він дуже хороша людина був і поганого нічого не можу про нього сказати. Це людина така, яка заслуговує поваги. Дуже шкода, що такі молоді люди йдуть і в такий час, і при таких обставинах. Хочеться, щоб наші українці жили під мирним небом, і наші діти бачили тільки мир, а не ось таку ситуацію в країні.
Його доброта та щирість, пригадує пані Люба, відразу кинулись їй в очі під час їх першого знайомства у колі друзів.
Коли ми зустрілися в колі наших знайомих друзів, Він зайшов, він був такий, от знаєте, людина заходить і як світиться, от така життєрадісна, приємна, з якою хочеться зразу так відкритися, поспілкуватися. От. Він не був такий, знаєте, там зверхній, він завжди все сприймав так дуже ніжно, спокійно, дуже багато ситуацій переводив в посмішку, щоб там не загострювати якусь ситуацію. Він, ну, я не вважаю, щоб він там був дуже конфліктний чи ще якийсь. Такий, ну, дуже-дуже з людиною легко було і приємно спілкуватися.
У цивільному житті працював Дмитро на заводі, тому віддати останню шану герою прийшли і його колеги по цеху.
Веселий, гарний хлопець був. У нас така була бригада, що виручали всі один другого. Все було гарно.
Доєднався до лав захисту батьківщини оборонець по мобілізації, служив на посаді вогнеметника у штурмовому батальйоні.
Він дуже нещодавно там, це був перший бойовий вихід, наскільки я знаю. Протрималися вони 2 доби. І там загинуло декілька чоловік, він не один.
Життєвий шлях воїна обірвався у бою з окупантами 7 жовтня цього року в районі населеного пункту Степове Дніпропетровської області. Тепер захисникові навіки 43 роки. Без сильного чоловічого плеча залишилася дружина Олена, без люблячого батька – 17-річна донечка.
Для них це дуже втрата, бо він в них був і опорою, і всім. Це був просто чоловік з великої-великої букви, чесно вам скажу.
Свій останній спочинок захисник Дмитро Лясковець знайшов на секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.